Привіт! Мене звуть Вікторія. Зараз ми з вами знаходимося на території житлового комплексу «Амстердам», що у селі Струмівка. В перших трьох під'їздах цього будинку, які мають більшу готовність, у нас залишилося буквально декілька вільних двоспальних квартир, і сьогодні я хочу вам їх показати. Але перед тим, як ми пройдемо на будівництво, хочу сказати декілька слів про те, що зараз у нас діє акційна пропозиція саме на ці квартири. Суть акції полягає в тому, що є додаткова знижка за умови першого внеску 50%, 75% або 100% оплати, а також продовжене відтермінування платежів з 4 місяців до 12 місяців. Тому запрошую на будівництво. Вільні квартири у перших трьох під'їздах в нас залишилися на другому або на п'ятому поверсі. І сьогодні я хочу вам показати один з варіантів планування квартири площею фактично 72 квадратних метри, яка знаходиться на п'ятому поверсі. Звертаю вашу увагу на те, що будинок у нас п'ятиповерховий і тут є ліфт. Тому запрошую на екскурсію. Зараз ми знаходимося з вами в двоспальній квартирі, яка має площу 71 і 71 квадратний метр. Тобто тут є дві спальні кімнати, є кухня, вітальня, роздільний санвузол і велика гардеробна. Зараз ми знаходимося у передпокої цієї квартири. Тут, в принципі, теж є місце для того, щоб поставити шафу для верхнього одягу. І одразу з коридору ми заходимо з вами у кухню-вітальню, яка має площу 24 квадратних метри. Зверніть увагу, що п'ятий поверх у нас іде мансардного типу. Найнижча точка у нас трішки більше, ніж 1,60 м, найвища точка 3 метри. І тут у нас два великих мансардних вікна, до речі, від них дуже багато світла, плюс це південна сторона, тому квартира буде освітлена. Далі в нас по плануванню йде роздільний санвузол, туалет і ванна кімната, яка має площу 4 квадратних метри. Можемо проходити далі. Далі по плануванню у нас є велика гарна гардеробна, яка має площу 4,5 квадратних метрів. Сюди помістяться всі ваші речі. І навпроти перша спальня кімната, яка має площу 12 квадратних метрів. Вона теж іде мансардного типу. Ось вікно. І друга спальня кімната площею 16,5 квадратних метрів. Теж тут досить багато місця, гарно можна все облаштувати. І з цієї кімнати у вас є вихід на балкон. Балкон ще до кінця не облаштований, але в принципі можемо вже так трішки вам показати. Ось такий вигляд. Гарний відкритий балкончик. Зверніть увагу на те, що балкони є лише у квартирах, які знаходяться на п'ятому поверсі, тому це додатковий бонус.
<laughs> Тіша, прикинь, якби нас тут замкнуло.
Такий гарний колір волосся.
Так?
Угу. Давай.
Отож, підсумовуючи нашу екскурсію, нагадую, що по перших трьох під'їздах в нас залишилося буквально декілька двоспальних і декілька трьохспальних квартир площі від 64 до 87 квадратних метрів. Тому залишайте нам плюсики в коментарях, ми обов'язково надішлемо вам всі вільні планування, домовимося з вами про огляд квартир, які вас зацікавили. Хочу ще загально розповісти про те, що ви отримуєте, купуючи квартиру. Тобто на даному етапі тут ще виконані не всі роботи. На сьогоднішній день розведена електрика, вже розпочали штукатурку стін, також буде прокладена тепла підлога, кухня та санвузол. Ви маєте можливість додатково прокласти теплу підлогу, буде залита стяжка, будуть розведені сантехнічні виходи, радіатори опалення. В принципі, всі основні чорнові роботи від забудовника вже будуть виконані. Тому плюсуйте, ми обов'язково всім відпишемо і домовимося з вами про зустріч. Дякую за увагу!